Для належної роботи міського суду потрібно майже тридцять суддів. Наразі їх дев'ятнадцять, а реально працює тільки дванадцять. У зв'язку із великим навантаженням, кажуть у суді, вони не можуть повноцінно виконувати свою роботу. Що найгірше у такій ситуації, важко сформувати суддівську колегію, а це призведе до порушення процесуальних строків розгляду справ.
Двоє суддів слідчих розглянули понад шістдесят відсотків всіх клопотань в області. Це десь порядку трьох тисяч таких клопотань. Ну, щоб ви зрозуміли, сорок відсотків розглянули всі інші суди області.
Решта десятеро суддів, яких обрали на п'ять років, чекають на продовження повноважень та проходження кваліфікаційного оцінювання. Здійснювати судочинство у цей період вони не можуть та продовжують отримувати зарплатню і зберігають статус суддів.
Система автоматизованого розподілу незалежно має відповідні настроювання і незалежно від того, незалежно від людського фактору, за два місяці до завершення повноважень виключає суддю з авторозподілу.
За словами керівника апарату суду Володимира Оліяра, ситуація і надалі погіршуватиметься уже на третій квартал дві тисячі сімнадцятого року. На дев'ять суддів припадатиме вісімнадцять тисяч справ. На одну із них судді доведеться витратити максимум п'ятдесят дві хвилини.
Але це при тій умові, що суддя буде працювати з восьмої години ранку, як починається робочий день, і до сімнадцятої п'ятнадцять, не встаючи з, з ну, свого робочого місця. Але якщо подивитися на буденний графік і розпорядок роботи суддів, так, є людський фактор, є якісь причини, через які зриваються судові засідання.
Служителі Феміди переконані, на вирішення усіх цих проблем потрібна політична воля, бо схожа ситуація у всіх судах України. Та поки її немає.
Ми заходимо в такий, ну, досить негативний період. Загалом він всюди є, він має закінчитись реформою, і ми надіємося, що воно закінчиться і, і буде все ж таки все гаразд.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.